Під час наради керівників комунальних підприємств та установ житлово-комунального господарства, яку провів заступник міського голови Сергій Швайка, основним фокусом обговорення стали питання, пов'язані з ремонтними роботами, зимовим прибиранням та загальним благоустроєм Миргородської громади. Із настанням перших нічних морозів комунальному підприємству «Спецкомунтранс» вже довелося виконати підсипку доріг.
Перший раз, якби у цьому році вийшла техніка на посипання проблемних ділянок. Сьогодні були посипані в першу чергу мости і шляхопровід піскорозкидальною технікою. Суміші в нас вистачає, як мінімум, я думаю, так по розрахункам десь до лютого місяця точно. Залишки з попереднього року. Зима була нескладна, і тому ті закуплені матеріали, які ми закупили, залишились на цей рік.
Також у ході наради було зазначено, що весь парк снігоприбиральної техніки перевірений і готовий до забезпечення прохідності доріг в умовах зимових опадів.
Снігоприбиральна техніка готова до прибирання снігу у кількості 13 одиниць. Тому, якщо при, скажімо, неінтенсивних снігопадах, будемо забезпечувати розчистку своїми силами, ну, силами комунального підприємства. Ну, в разі, якщо буде обільні снігопади, то будемо залучати тоді вже додатково техніку інших підприємств.
Йшлося також про актуальне питання пуску гарячого водопостачання в місті, що стало об'єктом підвищеної тривожності серед місцевого населення. Заступник міського голови говорить, останнім часом спостерігається значне зменшення кількості споживачів гарячої води, яку надає комунальне підприємство «Тепловодсервіс». Ця динаміка створює труднощі в обліку і призводить до небалансів по житлових будинках, а також тягне за собою економічні наслідки, зокрема зростання тарифів на послугу. Однак наразі ці збільшені тарифи покладаються виключно на тепловодсервіс.
У нас зараз діє мораторій на підвищення тарифів. Тариф в цьому році ніхто не піднімав. Через це підприємство несе там збитки. Я б сказав, вони значні збитки. Зараз підприємство налагоджує систему обліку і подає, ну, скажімо, почергово подає теплу воду на будинки. На зараз виконано десь 50% пусків води. Деякі будинки вже повідомлені про те, що води не буде теплої через виход з ладу теплообмінників.
Якщо із пуском гарячої води виникали труднощі, то опалювальний сезон в громаді розпочався і протікає відповідно до плану.
Вже місяць пройшов, на даний час всі споживачі користуються теплом. Там були проблеми по Ігнатенка 6. Як завжди, у нас щорічна така проблема з заборгованістю по даному будинку. На даний момент будинок вже запущений і споживачі теплом користуються.
У підсумку наради були визначені ключові аспекти та завдання для подальшої роботи в комунальній галузі. Присутні отримали чіткі вказівки щодо необхідних заходів, об'єктів особливої уваги та термінів виконання завдань.